Ми звертаємося до вас по такій темі заочазливе використання електричної енергії. Ви ж всі знаєте, що зараз в всіх наших мережах є дефіцит потужності, якби з-за того, що. Йде на зимовий період, температура, яка знизилась, вона призводить до дефіциту потужності. Є якби, прохання в тому, що використання саме розмови йде в пікові моменти, це в ранішній пік і вечірній пік, використовувати дану потужність заощадливо, не використовувати прилади, які більш потужні, включати їх в більш нічний перенести період використання. Якомога використання за допомогою, наприклад, Альтернативних, наприклад, пристроїв, щоб було менше навантаження на наші мережі, для цього, що я хочу, якби наголосити, можна застосувати, наприклад, для більш заощадлої для більш фінансових розрахунків. Сказати, що можна поставити зонні обліки, які дозволять які заощаджити ви буде на потужності, буде заощаджувати на самому, як би сказати. Оплаті за електричну енергію, це що зонний облік собою представляється? Можна побутовий споживач, може використати двохзонні і трьохзонні лічильники. Ну, більш ефективніше використовує двохзонні лічильники. Значить, час використання нічного періоду це з 23 до 7 години, там коефіцієнт буде 0,5, і денний коефіцієнт буде тариф номер 2 Це з 7 години ранку до 23. Що воно собою допомагає? На Зараз тариф на електроенергію для населення він весь одинаковий. Зараз 2,64. Якщо ви будете його використовувати використовувати в нічний період він буде наполовину дешевше. Що вам по перше, ви можете і в нічний період отримати більшої потужності використати, а і заодно і заощаджувати на самому якби і оплаті за використану електричну енергію. Крім того, самі розумієте, що в зимовий період цей і часовий час помінявся помінявся режим самої роботи, як би сказати, наших як би сказати підприємств. Тому що ми в ніч більш споживаємо. Пік саме пік, коли ми завершуємо свою робочу діяльність, завершуємо е, свій би, цикл роботи в більш, в той період, коли саме пік вечірній, і саме вечірній пік перевантажує мережі. Значить, є прохання, будь ласка, всі житомиряни, всі наші клієнти, наші споживачі заощаджують електричну енергію в пікові часи і правильно використовувати дану потужність. Дякую за розуміння.